Ви печете пасочки чи купуєте їх в магазині? Свою першу паску я спекла в 26 років. В мене нічого не вийшло. Це був рецепт з інтернету, я потратила купу часу і після того паску не пекла. Але пройшло декілька років, і я змінила своє ставлення до цієї справи, тому що паска, спечена власноруч, ніколи не порівняється із купленою. Це моя особиста думка. А зараз я вам покажу паску за рецептом Дар'ї Цвек. Я впевнена, що хтось з вас вже таку паску за її рецептами готував. Спочатку робимо опару. Після цього до яєць додаємо цукор, а також тепле розтоплене вершкове масло. Замішуємо, об'єднуємо опару разом із яйцями, а після цього просіємо в два етапи борошно. В процесі додаємо цедру, а в кінці родзинки. Приблизно вимішуємо 40 хвилин. Якщо у вас тістоміс, то 15. Розставляємо по формочках і даємо підійти ще півгодини, а далі можна випікати. Цього разу я використала під час приготування та подачі своїх пасочок глиняний посуд від магазину «Глинка». Лише подивіться, як гармонійно він виглядає із великодніми стравами. Паски вийшли смачні, дуже естетичні і дійсно передають атмосферу Великодня. Я вам розпишу детально в описі під відео, як приготувати їх, щоб у вас все точно вдалося. А скільки ви балів поставите моїм паскам? Вони, на вашу думку, 10 з 10?